Як докази у суді можуть бути використані в першу чергу безпосередньо сама публікація, її роздруківка, скріншот, запис екрану, оформлені належним чином як електронний доказ, або відеозапис, якщо йдеться про вербальну інформацію. Водночас для підсилення позицій по справі може бути проведена лінгвістична експертиза. Вона допоможе об'єктивно встановити характер суджень – оціночні, неоціночні, що містять фактичні дані або тільки особисту думку автора, і лексичне значення опублікованої інформації. При цьому експертизу проводять як за клопотанням суду, так і на замовлення позивача для надання обґрунтування своїх вимог. І тут варто зазначити, що особливо важливим і вирішальним у справах даної категорії є визначення характеру поширеної інформації. Це був наклеп чи судження. І саме в цьому полягає трудність. Факти можна довести, а судження – ні. І судження містять суб'єктивний елемент. Ось саме за цією ширмою намагаються заховатися наклепники, і часто їм це вдається.